Він уже був важливим для громади, місцем зустрічей, розмов і підтримки. Тепер цей простір має нову адресу, але незмінну суть. У Лиманівці продовжує працювати простір згуртування громади там, де люди об'єднують не лише обставини, а й бажання бути поруч.
Ну, ми переїхали до нового простору. Це рішення нам далося складним, тому що наш попередній простір поруч був вибух і воно пошкодження частково, тому ми знайшли оперативно нове приміщення, воно велике. В нашому новому приміщенні ми плануємо активізувати і молодь, і доросліше покоління, залучати до своїх заходів, ну і, звичайно, дітей, з якими ми вже, в принципі, працюємо більше 2 років.
Для дітей простір став місцем навчання, творчості та спілкування. В майбутньому вони зможуть приходити сюди кілька разів на тиждень і використовувати його як безпечний та відкритий простір.
Зараз в нас в реалізації 2 проєкти. Спільно тут, лідери та лідерки змін. Також буде ще проєкт для дітей, де вони можуть приходити і тричі на тиждень перебувати в нас простору, брати участь в освітніх заходах, в навчальних, не мається на увазі, використовувати цей простір як коворкінг-зону.
Окремий напрям роботи – це розвиток підліткових ініціатив. Наразі реалізується проєкт «Лідери та лідерки змін».
В межах цього проєкту щосуботи, ну, інколи ми там здвигаємо графік, ми проводимо навчальні воркшопи для підлітків від 10 до 14 років. Вчимо їх формування своєї ініціативи, розробки плану проєкту, бюджетування, ну, тобто все, щоб вони змогли втілювати свої ідеї в проєкти і реалізовувати їх саме в селищі Лиманівка.
За словами Дарини Рибалки, дітей навчають не лише бачити проблеми громади, а й шукати способи впливати на них через власні проєкти.
Ми цим хочемо дати можливість дітям не просто говорити, бачити проблеми, говорити про них і зменшувати їх. Ну, можливо, не вирішувати, але робити трішки меншими. Стабільно до нас приходить близько 15 дітей, ну, тобто вони там, хтось може, хтось не може, і ми в цьому вбачаємо просто можливість. Знову ж таки, ми не рятуємо світ, але даємо їм можливості, щоб вони зростали і мали можливість щось спробувати.
Простір відкритий не лише для дітей та молоді. Тут реалізується окремий проєкт зі згуртування під назвою «Спільно тут».
Він розроблений для усіх охочих віком від 18 років із особливою увагою до людей старшого віку у селищі Лиманівка. І, власне, суть його полягає у тому, що простір працює тричі на тиждень. Графік ми трішки коригуємо, будемо питати ще і у людей, аби долучилися точно усі охочі.
За словами Софії Зайцевої, простір працює кілька днів на тиждень і пропонує не лише навчання, а й якісне дозвілля.
Для людей старшого віку проводяться заняття із навчання базовим навичкам цифровізації. Також 2 години на день тут проводяться заходи із якісного дозвілля. Це настільні ігри, кінопокази, також є арт-терапевтичні майстерні, де ми збираємося щось поробити своїми руками з обговореннями у затишній атмосфері. І також ще будуть групи взаємопідтримки із фахівчинею, яка буде коригувати. Це абсолютно закриті групи, тобто присутні тільки учасники, учасниці і ведуча цих груп, і вони, власне, будуть там обмінюватися якимось досвідом, розказувати історії, і що головне, це можливість якось стабілізувати свій емоційний стан, відновити внутрішній ресурс. Також вони отримують практичні інструменти для того, аби подолати стрес і, власне, стати підтримкою для себе.
Простір поступово наповнюється подіями й життям. Тут проводять кінопокази, зустрічі та заходи, ініційовані самими мешканцями.
Ми вже зараз проводимо кінопоказ, але в цій маленькій кімнаті. У нас ще є дуже велика кімната, в якій хочемо робити кінопокази, якісь там масштабні події для селища. Взагалі хочеться, щоб цей простір він був живий. Ну, в нас, в принципі, філософія фонду «Спільно з тобою». Ми хочемо, щоб люди мали можливість приходити і проявляти себе тут. Не ми їм нав'язувати якісь ідеї, а молодь приходити і ініціювати свої заходи. Нас так вже діти роблять. Йому там прийшла в голову якась думка, що він хоче провести майстер-клас. Якщо у нас є можливість, а зазвичай ми її знаходимо, приходь, роби. Ну, типу, хотілося просто якогось місця в селищі живого, активного.
Та попри активну роботу, у простору є і серйозні виклики. Нове приміщення довгий час не використовувалося і потребує постійних витрат на утримання, особливо в холодний період.
Виклик в тому, що, на жаль, це приміщення довго простояло порожнім, і воно не опалюється, тому ми там проводимо збори на оплату комунальних послуг, бо у нас все на електриці. І зараз всі ми перебоїмо електрики, в нас обігрівачі, взимку холодно, але ми сподіваємося, що якось хтось нам чимось допоможе, можливо, своїми силами. Тому в нас є збори, були вдячні, якщо хтось до них долучиться. Всю інформацію по нашим активним проєктам, по майбутнім проєктам ми викладаємо в наші соціальні мережі Facebook і Instagram. Також анонси саме конкретних подій в селищі ми розміщуємо в Telegram та Viber спільнотах і зараз вже облаштували дошку для оголошень біля простору. Все буде там, тому були б раді, якщо хтось до нас доєднається.
Простір згуртування громади у Лиманівці – це більше, ніж приміщення. Це місце, де діти вчаться ініціативі, молодь знаходить можливості, а старше покоління – підтримку і спілкування. Тут кожен може знайти своє місце і бути поруч з іншими, разом створюючи живу громаду.